Друзі, з нами головний тренер футбольного клубу «Колос-2» Ковалівка Володимир Бондаренко. Щойно завершився поєдинок 16-го туру чемпіонату України серед професіональних команд. «Колос-2» Ковалівка зіграв нічию із футбольним клубом «Олександрія-2» 1-1. Володимир Петрович, ну, гра сьогодні була дуже бойовитою, було багато підкатів, багато боротьби, і це не дивно, гра проходила вся гра проходила під акомпанемент дощу. Очікували такого від суперника, непоступливої боротьби. І чи вдалося футболістам «Колоса-2» показати бійцівські якості і врешті, чи задоволені результатом?
Ну, зараз там аналіз якийсь там робити дуже складно, але ну, був дощ, розуміли, що для Олександрії там один із останніх там шансів поборотися за путівку перехідних матчів. Знали, що вони будуть робити все на футбольному полі. Для цього там хлопці і з першої команди приїхали сьогодні, грали. Ну, а я казав на установці, що це дуже добре. Чим більше буде гарних футболістів на полі, тим краще буде футбол. Ну, сьогодні налаштовували на це, на цю боротьбу, знали, що буде поле таке бистре, бистре. І так витримали, да, пропустили м'яч. Я рахую, нелогічний в першому таймі. Був гарний перший тайм. Добре, що після цього ще раз, після нашої помилки, другий м'яч не пропустили, там теж з рикошету. Але в перерві поговорили, і я ж кажу, що яку гру в нас хлопці, які виходять на заміну, роблять результат. Вдячний хлопцям, да, хотіли, бачили, що хотіли перемогти, але й могли і програти. Що я вважаю, ключовий момент в матчі при рахунку 1-0, вихід сам на сам гравця Олександрії, то я ж кажу, що це був ключовий момент, що забивають другий м'яч і не знаємо, як там склалося. Але ж забили гарний м'яч, могли ще забити. Таке на 90-й хвилині зараз подивилися, таке щось похоже на пенальті могло бути ворота Олександрії, але не з нашим щастям, як то кажуть. Але задоволені ми вже в перехідних матчах, це точно, але хочемо зайняти перше місце.
4 очки, так, гандикапу перед ФК Чернігів за два тури до завершення групових змагань. І попереду гра із основним конкурентом, так, з Черніговом. Будемо грати на виїзді.
Спочатку ми будемо грати з Металістом, то до Чернігова зараз ще не будемо дивитись. Наше завдання з Металістом виграти цей матч і, як то кажуть, ні на кого не дивитись. Але це буде дуже складно зробити, тому що Металіст, хлопці підросли і вони взяли там з 4 матчів, по-моєму, 8 очок, 2 гри виграли, 2 нічиїх. І Не просто взяли ці очки, а грали матчі по грі. Ну, дуже там, з першої команди трошки хлопці грають, то, ну, дуже складний суперник буде. Ну, будемо робити все, щоб виграти цей матч.
Сьогодні суперник Олександрія-2. Ви, як ви вже сказали, зіграли за них кілька футболістів з першої команди. Чи означає це, що проти Колоса 2 Ковалівка всі команди грають із якимось особливим настроєм ось у другому колі?
Ну, завжди команда, в якій лізі не була б, як команда, яка на першому місці, проти них виходять з максимальною самовіддачею, показати себе, тому що, ну, команда там знаходиться, ну, може там хлопці якісь там хочуть потрапити і в першу команду в Олександрії. Там. І, ну, з нами всі ігри були, і, я ж кажу, на той же Чернігів, те, що ми бачимо, приклад Тростянця, да, коли вони поїхали, билися за той результат. Ну, на всіх лідерів виходять з максимальною концентрацією і самовіддачею.
Ну, це ми побачили і сьогодні, і тим більше хвала хлопцям Колоса 2 Ковалівка, що змогли все-таки перевернути гру за несприятливого її ходу і здобути, в принципі, я вважаю, позитивний результат, тому що 1-1 за два тури до фінішу, все в руках Колоса 2.
Так, все в наших руках, і ми будемо робити все, щоб бути там, де ми заслуговуємо бути.
Дякую. Друзі, щойно завершився поєдинок 16-го туру чемпіонату України серед професіональних команд другого дивізіону. Зустрічалися команди Колос-2 Ковалівка та Олександрія-2 і рахунок 1-1. З нами поряд головний тренер футбольного клубу Олександрія-2 Віктор Бицюра. Пане Вікторе, по гарячих слідах сьогодні поєдинок проходив під дощем, був такий насичений поєдинок з обопільними шансами. Прокоментуйте, будь ласка, як на вашу думку, підсумок гри, чи справедливий, і оцініть дії своєї команди.
Ну, взагалі, <clears throat> сьогодні гарна футбольна погода, трошки дощик, трошки сонця майже не було, там до 17-15 градусів, тому грати, я думаю, було задоволенням двом командам. Враховуючи турнірне становище, нам потрібна була більш перемога, мабуть, чим хазяївам. Скажімо так, якщо взяти в цілому, то дві команди, скажімо так, заслужили на нічию, і це буквально об'єктивний результат. Але, ну, прикро, що ми вели, і у нас був момент, я вважаю, 100-процентний, але не хватило майстерності хлопцям його реалізувати. І потім, ну, сталося, як сталося, ми закінчили нічию.
Скажіть, будь ласка, от кинулось в очі хороший дуже стан фізичної готовності хлопців. От як вдається досягати, виводити команду на максимум? І взагалі, от в Олександрії, я дивлюсь, вже вимальовується такий почерк клубний, так? Всі команди потужні, фізичні, загартовані хлопці і так вже нав'язують супернику свою гру. От сьогодні теж здалося, що навіть граючи з лідером, команда намагалася грати в свою гру. Як це вдається? Тим більше молоді футболісти ж на полі грають за Олександрію 2.
Ну так, у нас є свої вимоги, скажімо так, завдяки керівництву клубу вистроєна вертикаль, де є і молодь, і Ю-19, і друга команда, практично дубль, і перша команда. Це дуже допомагає в розвитку футболістів, особливо молодих, коли вони ще при переході з Ю-19 не мають достатньо фізичних кондицій і, так скажемо, мислення і розуміння і вимог першої команди. Тому ця сходинка, вона дуже важлива і, ну, скажу так, ми працюємо, бо у нас є всі умови, але <laughs> є над чим працювати, і молодь, і не вистачає, прикро, не вистачає майстерності для реалізації моментів, а ті помилки, які, на жаль, ми допускаємо в обороні, вони, скажімо, впливають на общий рахунок.
Наступний поєдинок також дуже важливий буде для вашої команди. В гості приїжджає один із ваших прямих конкурентів, знову ж таки, ФК Чернігів. Чернігівчани останнім часом грають дуже потужно, забивають багато м'ячів. Як будете грати проти них?
Будемо грати, як завжди. Ми не звалюємося тільки на результат, ми будемо грати, враховуючи свої вимоги, вимоги першої команди і тренерського штабу першої команди. Ну і, скажімо так, зрозуміло, що у нас більше молоді, але хай хлопці показують і доказують, що вони здатні конкурувати і продвигатися далі по розвитку футбольному і заходити там в першу команду, наприклад, ну, то, що ми маємо і на увазі. Тому буде бій, буде гра, а результат уже гра покаже.
Ну, скажіть, будь ласка, завдання стоїть використати шанс зачепитися за друге місце? Чи все-таки вже нема такого завдання?
Ні, ну як нема? Ну, є завдання грати, демонструвати гру в кожній грі і вигравати кожну гру. А далі вже будемо вигравати кожну гру, <laughs> результат прийде і буде завдання. Тому працюємо, руки не опускаємо, але мало вже шансів їх, але будемо грати. Дуже цікава буде гра і дуже гарний суперник.
Кілька слів про сьогоднішнього суперника, про лідера групи «Колос-2 Ковалівка». Здивували чимось вас сьогодні господарі? Ні, були готові?
Ні, ну ми цю команду добре знаємо, ми з ними зустрічалися в чемпіонаті в першій грі і зустрічалися на зимньому кубку, тому, ну, скажімо так, гарно укомплектована команда гравцями, які пограли. Є і молодь, є і опит, тому, ну, гарна збалансована команда. Тому не було, як кажуть в футболі, нежданчиків, ми це очікували і грали відносно своєї гри, своїх, скажімо так, своєї ситуації, яка у нас була в команді.
Пане Вікторе, дозвольте побажати вам яскравого завершення сезону, втілення ваших тренерських задумів і росту професійному і вашого тренерського штабу, і футболістів під вашим началом.
Ну, дякую. Дякую і вам теж бажаю далі, якщо все зложиться, достойно виступити. Якщо ви теж, мабуть, боретесь за вихід, тому успішних результатів, бо там ще є перехідні ігри і, скажімо так, всі ще на початку шляху.
Так. Вся боротьба ще попереду.
Да.
Дякуємо. Друзі, поряд зі мною Данило Колесник, нападник футбольного клубу «Колос-2 Ковалівка». Ну, я вже відзначав у репортажі про цей поєдинок, що, на мою думку, кращий футболіст цього матчу. Данило, з виходом на поле у другому таймі команда програвала 0-1, скажімо так, на тебе були особливі надії, я так розумію. Що ти відчуваєш сьогодні по грі? Здавалося, що ти був всюдисущий на полі і в захисті, і в атаці, і вдалося забити. З яким настроєм ти виходив?
Доброго дня. Та з яким настроєм треба виходити на заміну? Тільки для того, щоб підсилити, так сказати, гру. І з таким настроєм виходив, були указівки від головного тренера, що треба вийти і відразу дати різницю. Вийшло забити, але все ж таки це командна гра, і я дуже радий, що я допоміг команді здобути цей один заліковий пункт.
Давай згадаємо ключовий момент в матчі, момент, коли тобі вдалося зрівняти рахунок. Розкажи, як це було, і ще давай згадаємо той момент, коли у тебе ще був один шанс забити, і що тоді не вийшло.
Так, коли забив, так сказати, опинився в потрібному місці. Там Влад Канаєв здорово пропустив, і я навіть в динаміці не зрозумів, як це все відбулося. Але забив, ще раз повторюсь, що 1-1 зіграли, один заліковий бал у нас, ідемо далі. А щодо другого моменту, там в динаміці теж пробивав, але трішки-трішки не вистачило.
Що скажеш про суперника? Здалось, що молоді хлопці з Олександрії, скажімо так, були дуже непоступливими на полі. Я так дивлюсь, підкатів було сьогодні багато. Ну, це, напевно, пов'язано з дощовою погодою, і ти навіть стелився в підкатах.
<laughs> Так. Ну, Олександрія хороша команда, там все починається з першої, видно, так сказати, малюнок гри. Це не та команда, яка б'є м'яч вперед, вони стараються комбінувати. Хороший суперник, хороші хлопці, так сказати, футбольні хлопці. І я вважаю, що результат сьогоднішній закономірний.
Кілька слів про команду «Колос-2 Ковалівка». От коли ти приходив у цей колектив, чи виправдались твої очікування, як Акліматизувався в команді. Розкажи кілька слів про це.
Так, прийшов в команду і з кимсь був вже знайомий, з кимсь познайомився і, так сказати, швидко влився в колектив. Хлопці всі чудові, гарно прийняли, так сказати, і ну, все добре. Пройшов, так сказати, акліматизацію добре.
Ну, ти, скажімо, ще молодий футболіст. Чи є такі амбіції грати у прем'єр-лізі?
Так, звичайно, це в першу чергу залежить від команди, потім вже особисто від мене. Так, звичайно, і в мене є ціль, до якої я зараз прагну, так сказати, і в першу чергу потрапити в першу команду «Колоса», і я би залюбки повернувся в прем'єр-лігу.
Кілька слів про твоє футбольне становлення. Наскільки я розумію, ти вихованець київського футболу. Розкажи про свого першого тренера і про дитячо-юнацькі твої, скажімо так, кроки до футбольної кар'єри.
Так, кар'єра розпочиналася в київському «Арсеналі», і мій перший, так сказати, наставник, Царство Небесне, Давиденко Олег Іванович. Він, до речі, працював в структурі «Колоса», теж дітей тренував. Це мій перший тренер, який, так сказати, мене взяв в команду, потім всю академію був з нами. І так з київського «Арсенала», там, так сказати, з академії я дійшов до дубля, навіть там попадав в заявку першої команди і, можна сказати, вихованець київського «Арсеналу».
Що ж, у весняній частині сезону ти багато забиваєш і важливі голи. Давай продовжуй в тому ж дусі. Залишилися найважливіші поєдинки за «Колос-2» і бажаємо яскравих голів і перемог на футбольному житті і на полі.
Да, дякую.
Дякую.